У нас тільки була інформація та трупи. Обичні, звичайні люди. Головним слідчим управлінням Автономної Республіки Крим та міста Севастополя розслідуються матеріали кримінального провадження, внесені за ознаками злочину, передбачено статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме за фактом порушення та звичаїв війни. Відрізок траси полягає сам безпосереднє місце нашого розслідування – це 800 метрів, тобто біля села Мрія. На цьому відрізку траси було виявлено 11 згорівших цивільних транспортних засобів, в яких було, ну, на узбіччі дороги і в самих транспортних засобів. Загалом було виявлено 26 трупів цивільних осіб. Проблематика складала їх ідентифікація, так як трупи були згорівші. Війська агресора Російської Федерації, тобто вони для приховання слідів злочинної діяльності своєї при відході від Київської області спалили транспортні засоби і тіла знесли в одну кучу і так же само підпалили. Після розпочатого повномасштабного вторгнення на територію України російських військами Російської Федерації, так як вони не змогли взяти Київ за 3 дня, як вони казали, вони вирішили взяти Київ в кільце. Люди, які розуміли, ну, в місті Київ, які проживали, які розуміли, що Київ, ну, безпосередньою ціллю Російської Федерації є місто Київ, вирішили виїхати за межі міста Києва, ну, тобто до своїх рідних, родичів, знайомих. Це такі як міста там Мрія, Мила, Буча, Ірпінь. Тобто вони евакувались, виїхали. Але ніхто не чекав від Росії, що вони почнуть вбивати в цих місцях, карати людей, наших українців. І коли вже війська наблизились до міста Київ, взяли його півкільце, люди, які проживали в тих населених пунктах, які я казав, вирішили скористатися іншими шляхами евакуації і виїхати. Вони розмістили свою військову техніку вздовж автодороги даної, і таким чином, що не можна було ні за бік Києва направитись, ні з міста Києва виїхати. Як нами було встановлено, була отримана вказівка від керівників, це безпосередньо там у нас розміщувалась 5-та танкова бригада з Улан-Уде, яка дислокувалася в Республіці Бурятія. І військовослужбовці отримали наказ від свого безпосередніх командирів на розстріл цивільних осіб. Нами проведено слідчі дії з метою встановлення, чи могли російські війська, ну, тобто, ну, на ексцес виконавця, там, ну, чи могли вони розпізнити цивільну техніку від військової. Нами було проведено безліч слідчих дій, а саме слідчі експерименти, де були взяті люди з хорошим зором. Тобто, ну, і було встановлено, що на відстані 490 метрів можна було вже відрізнити цивільну автівку від військової. Так же само на наших цивільних автівках, деяких, які виїжджали з, ну, трасою Житомирською, це з метою евакуації, були вмістились таблички з написом «Діти».
На російській мові, вот такими буквами везде было написано «дети».
Я кричав, що у нас табличка «Діти» наклеєна, зачем ви стріляєте?
То нами доказано, що вони бачили це і могли бачити, і усвідомлювали. Цивільне населення взагалі по міжнародному законодавству не є законною ціллю. Колона складалася близько 20, там, 17 автомобілів, більшість з них. Вони побачили цю колону, відкрили вогонь на ураження, внаслідок чого транспортні засоби деякі зупинились, деякі повтікали, люди продовжили рух, ну, розвернулися. Але у нас там от є загибель сім'ї, це чоловіка та дружини. Дивом вижив їхній шестирічний хлопчик і їхня сусідка.
Стали стріляти, тобто ти чуєш звуки такі, як камінці відбуваються. І потім всі, коли вже почули, почали повертатися, а наша машина повернулася і стала. Я була з друзями і кумов'ями мого сина. Я сиділа на першому, я біля Максима сиділа, ззаді мене сиділа Ксенія.
Де хто сидів?
Гордій сидів за Максимом.
Максим був за кермом, так?
Максим за кермом, Гордій в кріслі був.
Гордій крісло.
Максим вискочив, вискочив, почав махати. Тут діти, діти тут.
Де саме він стояв? Можете? Заспокойтесь, просто покажіть.
Він упав. Тут Ксюша захрипіла, захрипіла раз, два. Гордій каже, що мама хрипить. Я поворачуюсь, беру Гордія, а вони стріляють, підбираю, кладу і ну, а вони стріляють, я все нижче, нижче його. А вони так довго стріляли, вони довго, мені, я не знаю, довго стріляли. І я тихенько відкриваю двері, і стоять буряти, стоять з автоматами. Я вышла с машины, увидела Максима ноги. Я бросила, ну, вот так рывок, он вот так вот как стоял, он не дал мне пройти. Говорит, там все, там все. Я начала кричать, что Ксюша, тут Ксюша, мама, мама сзади. А сама как вкопанная, вот так вот стою. И он посмотрели, какая-то такая, это, говорит, закройте глаза ребенку.
На російській мові говорив, так?
Да. Я накрыла Гордея, у меня такая шаль была, накрыла. И он повел нас туда, в ту сторону.
Є інша ситуація. Дві сім'ї рухались на двох автомобілях в напрямку міста Житомир. Вийшло так, що так же саме на цьому ж самому відрізку, бо війська, як я казав, вже були розміщені вздовж траси. Вони бачили, що це два цивільних транспортних засоби. Вони були розстріляні. Перша сім'я зупинилася біля заправки UPG. З пораненням, там дружина була поранена в руку, а інший чоловік, жінка і дитина. Жінка була застрелена, дитина була поранена в грудну клітину. Росіяни знову ж підійшли до автомобіля, оглянувши всіх. В той момент вони, ну, поспілкувавшись, вирішили їх відпустити. Відпустили іменно чоловіка з дитиною, так як жінка була вбита, дитина була поранена, а в нього були прострелені ноги. Йому довелося йти ще десь кілометрів 3 до повороту до нашого блокпосту.
Чоловік мій запитав, а що там наші друзі, дитина? І Абатаєв сказав, що мужчина з дівчинкою пішли в ту сторону. Чоловік запитав, а у нас там ще була кума. Цей Абатаєв повторив: мужчина з дівчинкою пішли в ту сторону. Ну, ми так зрозуміли, що, скоріш за все, мабуть, ну, щось трапилося, і кума або загинула, або, може, поранена, ну, тобто, що щось трапилося з нею.
Дитина плакала, дружина була з синім лицем, відкритим ротом і очима. У мене були поранення, права рука в уламкових пораненнях, обидві ноги і поранення в грудну клітину. Я ледь міг дихати, оглянув дитину, то в дитини були поранені обидві ноги і поранення з правого боку біля носа. Потім вже в лікарні вияснилось також, що в дитини було поранення в живіт. Дружина була без ознак життя.
Крім того, що росіяни розстрілювали шляхи евакуації, свідчить про те, що не тільки ж цивілки, цивільні транспортні засоби вони розстрілювали, вони розстрілювали і людей, які добиралися пішим ходом. Тобто вийшли з села, зайшли чи по трасі рухалися. У нас таких фактів зафіксовано 6 трупів, ну, 6 трупів людей, які, ну, являються цивільними особами, які теж евакуювалися тільки пішки, але вони не очікували, що вони будуть вбиті цинічно просто на дорозі. Вони коли відступали, метою приховання слідів злочинної діяльності вони підпалили транспортні засоби, цивільних людей, яких вони розстріляли. Потерпілі наші, вони різні долі, різні ці, але всі вони виїхали з метою уникнення бойових дій, з метою рятування свого життя, життя своїх дітей, близьких та родичів. І той час, коли вже настав, як то кажуть, пік, бо не було тоді світла, не було чим протопити, прохарчуватися, вони вирішили все ж таки на свій страх евакуюватися. І обичні, звичайні люди.
Складність заключалася в тому, що на момент розпочаття кримінального провадження не було у нас ні потерпілих, ні свідків, у нас тільки була інформація та трупи. Тобто навіть ми не могли знати, кому вони належать. Ми проводили безліч експертиз. Ну, наприклад, якщо бути точним, то в матеріалах кримінального нашого провадження проведено 223 кримінальних різної категорії складності експертиз. Це як медичні, балістичні, вибухотехнічні, ДНК встановлення зразків. Велику роль зіграли тут у нас наші сили оборони, а саме там головне управління розвідки, так само тероборона, які літали на той час і знімали з коптера, з дронів, знімали, ну, цей відрізок траси, який на сьогоднішній день дозволяє нам ідентифікувати деякі частини і збройну техніку, якій частині вона належить, а також зафіксовані самі моменти вчинення ними злочинів. Було допитано в якості свідків і потерпілих. Потерпілих у нас допитано 32 чоловіка, навіть не 32, 36, бо там вже 6 поранені і просто що яких намагалися вбити. І свідків проведено допити понад 180 чоловік, які рухались в той час по даній трасі або рухались в колоні з метою евакуації, по яких так же само здійснювали постріли. У нас є виживші потерпілі, які нас, ну, які впізнали цих осіб як командира, бо вони спілкувалися безпосередньо, бо хтось приймав рішення по ним не вбивати чи відпускати.
Він давав команди цьому військовому, що був позаду нього, і ще там інші військові, я не бачила їх обличчя, я просто розуміла, що вони є фігури, вони також його команди виконували.
Оголошено підозру одному командиру 5-ї танкової бригади Російської Федерації і двом стрілкам, які безпосередньо приймали участь у розстрілу цивільного населення, підозру в частині 2 статті 438 Кримінального кодексу, це порушення звичаю війни, а саме жорстоке поводження з цивільним населенням, поєднання з умисним вбивством. Дана стаття передбачає собою позбавлення волі до 15 років або довічно. Вони вже оголошені в розшук, вони не зможуть бути в цивілізованих країнах. В разі їх знаходження на даних країнах вони будуть затримані та передані нашій державі для їх засудження. Крім того, оголошена заочна підозра дозволяє нашим компетентним органам подати всі докази, які зібрані в межах цієї справи, в Міжнародний кримінальний суд та притягнути країну-агресора до відповідальності, а це саме відшкодування нашим потерпілим матеріальних збитків і державі репарацій. Проведений комплекс заходів не є на даний час вичерпаний, слідство триває. Всі причетні особи ми будемо намагатися встановити та притягнути до відповідальності.